Спільними зусиллями ми дуже добре допомогли нашим військовим. Володя, дякую і тобі теж, ти теж тут участвував, теж непогану посилку відправив. Дякуючи всім небайдужим людям, хто долучався до цього збору, до всієї цієї допомоги, сокира, лопати, всім-всім, хто допомагав. Я писав відео, записував відео і звертався до людей за допомогою. Хлопці були дуже-дуже плачевній ситуації. Но ми це зробили і допомогли. Дякую всім. Але таких підрозділів дуже багато. І навіть деякі хлопці, які сидять в окопі, вони навіть нема можливості до нас достукатись, дозвонитися. Але ми давайте не будемо забувати. І ми всі разом встаємо з диванів, потихенечку допомагаємо, хто чим як може. Хлопці дуже в плачевній ситуації, дуже. Фронт приближається, допомога потрібна постійно. Сьогодні відправив лопату, завтра потрібна ще раз, ще одна лопата, тому що її розбомбили. Сьогодні топора відправив, топора десь вони цей. Всігда постійно потрібна наша допомога. Без нас нікуди, без тилу. Так що в шапці профіля є номер карти, максимальний репост цьому відео, поширення. Питання не закрите по автомобілю, який ми закупили там на тормозну систему, на вакуум треба ще трошки коштів. Це питання треба закривати, тому що вже взялися, треба вже до кінця вже доробити це діло. Щиро всім дякую, хто допоможе з репостами, поширеннями, лайками, коментарями. Це дуже-дуже важливо, нагадую, для всіх нас. Тому що я бачу, всі забувають про наших військових. Дякуючи військовим, дякуючи їм всім, що вони роблять неймовірно для нас, у нас практично, буду казати, що у нас добре. Якщо не вони, нас би вже не було. Всім щиро дякую, хто мене дослухав, дякую за розуміння. Працюємо далі, слава Україні! Нагадую, зробіть репост, якщо ти українець. Дякую.